Холдиш біткоін, ефіріум, іншу альту, яку ти купив весною на хаях та чекаєш ті самі ікси або хоча б вийти в точку беззбитковості. Помилка. Потрібно вже отримувати дохід на вашу холдерську крипту. За допомогою криптозаймів я покажу, як це можна зробити на біржі Bybit, навіть використовуючи USDT, яке ти візьмеш в займ для тих самих лаунчпулів, стратегією з хеджуванням, арбітражу фандингу та іншими стратегіями. Тому сьогодні все це розберемо. Для початку хочу сказати, що криптозайми є як і на централізованих біржах, так і на децентралізованих, це так звані лендінг-протоколи. Але сьогодні розберемо саме на централізованих біржах, а саме біржі Bybit, так як сам користуюся криптозаймами на цій біржі. А лендінг-протоколи – це тема для окремого відео. І так, переходимо в вкладку «Фінанси», і ось тут криптопозики. Тепер давайте ознайомимось з інтерфейсом. Перше – це монети, які нам потрібно взяти, які ми хочемо взяти для якоїсь нашої певної цілі. Друга вкладка – це та монета, яку ми хочемо дати як заставу біржі, під яку ми візьмемо монету, яка нам зараз потрібна. Знизу ми можемо бачити термін. Раджу брати гнучкі, адже коли берете на 7 днів, 14 днів, 30 днів, там, якщо ви потім просрочуєте цей платіж, можуть бути додаткові комісії, ви можете десь забути, не услідкувати, не прорахувати. Тому краще беріть гнучкий варіант. В ньому, до речі, і відсоток менший, 9% річних ви платите за те, що берете монету під заставу в біржі. Тому краще вибирайте гнучкий і все. І все буде чітко. Тепер дивимось сюди. Що таке LTV? Це показник, скільки під наш базовий актив, який зараз оцінюється в якусь енну суму, яка дорівнює 100%, ми можемо взяти позику актива, який нам потрібний. Простими словами, якщо, наприклад, біткоін стоїть 100 тисяч доларів, LTV 80%. Тобто нам біржа дасть взяти в займ під один біткоін, який коштує 100 тисяч доларів, лише 80 тисяч USDT. Ну, думаю, ви зрозуміли. Суть, логіка така. І ось можете бачити, що при 87% вже буде margin call і при 95% ліквідація. Як це розуміти? Це якщо, наприклад, ви взяли 80 тисяч USDT під один біткоін, який вартує 100 тисяч доларів. Всі надіємося, що так і буде. <laughs> І якщо ціна біткоїна падає, наприклад, вже 90 тисяч доларів, то початкова сума відповідно росте. І це вже буде не 80% від загальної суми базового актива, а вже там, наприклад, 87, 90. І біржа себе страхує, тому вона ліквідацію проводить при 95%. Адже при ціні 100% біржа може вийти собі в мінус, тому вона так страхується. І про це варто пам'ятати і за цим варто слідкувати. Також ви можете собі зробити Оцей показник LTV, наприклад, 50%. Тобто взяти під один біткоін, який вартує 100 тисяч доларів, лише 50 тисяч. Тобто ви тим самим зменшуєте ризики, адже, ну, ймовірність, що, наприклад, там вночі, коли ви не будете слідкувати за позицією, біткоін впаде на 50% і вас ліквідне, набагато менше, <laughs> ніж якщо він там впаде на 10%. Тому, думаю, з цим розібрались. Тепер давайте покажу вам на прикладі монети Arbitrum. В мене якраз лежать там десь біля 1000 монет, і я під них хочу взяти в займ USDT, які, наприклад, використаю для своїх цілей, для того самого ж арбітражу фандингу або закину банально в лаунчпул. І так, давайте, як пам'ятаєте, нижня вкладка – це та монета, яку ми даємо як заставу. Вибираємо Arbitrum. В мене його є 1074 монети. І ось можете бачити те саме LTV. Дає взяти 476 монет. Хоча давайте покажу вам. Ось можете бачити, що ці монети, 1074 монети, оцінюються зараз на біржі в 595 USDT. Тобто це 100%, а мені дає взяти лише 80%. Це максимальна позика, яку можна взяти під заставу Арбітрума. Але я буду робити не так. Зараз покажу вам, як я роблю, щоб в мене було 50% LTV. Для початку я змінюю суму. Я розумію, що в мене загальна сума 1000. Я беру, наприклад, 700. І зараз під 700 монет Арбітрума я візьму позику 310 USDT, а потім докину ще 300 монет Арбітрума для того, щоб зменшити своє початкове LTV до 50%. Зараз все покажу, хто не зрозумів. І так, беремо 700 монет Арбітрума і пишемо, нажимаємо <laughs> «Отримати позику». Так, під 9% це гнучкий варіант, і щорічна ставка буде 9%. Тобто ми заплатимо, якщо будемо тримати рік цю позику, 9% біржі. Але я думаю, що ви берете USDT під якісь короткі спекуляції, на яких ви заробите набагато більше, ніж 9%. Навіть так само можна взяти під 9% USDT і закинути їх банально там на Bybit є пул під 15% річних. Тим самим заробити 6% річних з того, що у вас просто лежить ваш арбітрум, який ви холдите і так. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. І так, ось у мене є ще позиції, я якраз думав, чому лежать в мене Starknet, <laughs> zkSync і Aptos, під них взяв USDT, їх там закинув, здається, для арбітражу фандингу. І ось можемо бачити наша позиція. LTV 81%, ціна просто, може, скоригувалась і стало вже 81%, якщо ціна трошки просіла. Але я хочу зробити його як ось тут, щоб було біля 50%. Я нажимаю «Скоригувати суму застави» і вибираю, що я збільшую заставу.
ще на 300 монет. Тим самим ось показує LTV буде 56, але в мене є навіть більше. Давайте під всі. Візьмемо заставу під всі, і LTV буде 53%. Тобто, якщо навіть Arbitrum впаде на 20%, на 30% в ніч, коли ви не будете за цим слідкувати, що дуже мало ймовірно, то ви зможете потім просто закрити свою позицію або докинути там ще монет, або просто банально закрити свою позицію і вийти, якщо ви думаєте, що зараз ваша позиція ліквідна. Але сама сума арбітрума 1074 монети в мене залишиться. Це робиться для того, щоб якщо ринок виросте, наприклад, завтра ринок виросте X2, а якби я зараз продав би цей арбітрум для своїх потреб, то я би не заробив би на цьому ринку і на цьому рості X2. А так як в мене є арбітрум, я під нього беру заставу, заставою я користуюсь, арбітрум росте X2, я повертаю заставу і забираю 1000 монет свого арбітрума і продаю його по зарашньому курсу, який більший, ніж той, який був, якби я його продав, наприклад, там вчора по ціні 100% менше. Давайте зараз якраз це і зробимо, докинемо нашу ліквідність, і ось можемо бачити, наше LTV стало 53%. Тим самим, виходить, я, ось можете зараз бачити, я є холдером і Starknet, і zkSync, і Aptos, і Arbitrum. Тобто, якщо вони виростуть, я так само зароблю на цьому рості. Але я не просто їх тримаю на гаманці, а я беру під них заставу. Дану заставу я кидаю під різні активності, які мені приносять по відсотках більше, ніж плата за те, що я беру цей займ, яку я плачу біржі. Та також їх можна використовувати для тих самих лаунчпулів, арбітражу фандинга. Все це я показую в нашому безкоштовному телеграм-каналі, посилання є в описі. І так, от ми і розібралися, як це працює. Тепер як це гасити. Переходите так само в цю вкладку «Позики», вибираєте «Погасити». І, наприклад, ось я взяв 310 USDT під займ 1074 монети арбітрума. Я просто беру з власного балансу 310 USDT, нажимаю «Підтвердити», щоб погасити даний займ. І назад отримую свої 1074 монети арбітрума. Так, зараз обновлюємо.
<laughs> 1% не весь, мабуть. Ще 24 <laughs> центи. Треба погасити. <laughs> Да, таке буває. Також треба розуміти, що якщо ви там, наприклад, 310 монет закидаєте, то потім там через певний період вам кілька відсотків все-таки донарахують. Тому потрібно це розуміти, але це 9% річних. Тобто, якщо ви берете це на тиждень під лаунчпул, то самі розумієте, там відсотки будуть мінімальні. Це десяті відсотка, якщо не соті. І так, тепер дивимось позики. Все, арбітрум пропав. І тепер можемо тут перевірити. У нас є така ж сама сума даного арбітрума. І ще один плюс, що ці USDT, які ми беремо займ, це повноцінні USDT, які ми можемо перекинути в іншу мережу, на іншу біржу, в on-chain, на інші мережі для інших активностей. Тобто це вони не обмежуються лише однією біржею Bybit, це повноцінні USDT, які можна спокійно користуватись. Просто треба розуміти, що при сильному падінні ціни треба слідкувати, щоб у вас не було ліквідації, і що просто йдуть витрати по даному займу, і що його рано чи пізно треба буде все-таки закрити. <laughs> Це, в принципі, основні моменти, які треба розуміти. Як брати під вашу крипту стейбли, ви вже знаєте, але куди ці стейблкоїни пристроїти, щоб отримати максимальний прибуток? А все це показав в нашому безкоштовному телеграм-каналі, куди закидаю різні стратегії з хеджуванням, з арбітражу фандингу. До речі, останній кейс по лаунчпулу монеті ДБР на Bybit приніс 300 доларів, показав, де можна було захеджити дану монету, все детально з виплатами показав. Можете перейти також в наш чат, де можете задати будь-яке питання, вам дадуть на все відповідь. Посилання всі будуть під відео, тому переходьте і зустрінемось з вами в чаті.